Подивимося таку цікаву тему розкладу, що вам заважає пройти трансформацію. Що вам заважає? Часто пишуть клієнтки, ті, що в мене в індивідуальній роботі, що тяжко практики робляться, е, тяжко, тяжко, тому що я даю потужні практики, які конкретно ведуть вас до перемін. І коли ми проходимо якісь трансформації, працюємо над своїми перемінами, мозок саботує, він не любить перемін, він буде болтати, він буде мішати вам практики робити, він буде казати, нафіга це тобі надо. Да? Давайте подивимося, яку трансформацію ви зараз проходите і чому саботаж включається. Така актуальна тема зараз для всіх. Який урок ви проходите, на що? Перспектива якась. Який урок ви зараз проходите? А ви тут проходите трансформацію в фінансах. Ви проходите трансформацію в фінансах, вам відкриваються нові можливості. Дивіться, зараз дуже актуальна тема, всі йдуть в місію, йдуть там, умовно, з найму. І от ваша задача, тому що шістерка пентаклей – це благодійність, це коли ми допомагаємо людям, ми даємо, нам віддають. Да? І ви тут якесь минуле своє лишаєте в минулому. Тут буде актуальна тема трансформації саме фінансів, розпаковка своїх здібностей, і вам відкриваються нові можливості. Хтось звільняється, шукає нову роботу. Ваша задача – вийти в імператрицю. Ну, імператриця, я вам хочу сказати, вона в наймі не буде сидіти, хіба на якійсь класній должності. Тому, якщо у вас проблема на роботі, карти говорять, ти не на своєму місці. Тому й проблеми. І зараз саме будуть такі трансформації потужні в цьому році. Виштовхувати вас будуть стосунків, де вам вже не місце, де там нема любові, а там тільки розчот, нас діти, в нас там спільно нажите майно і так далі, і так далі. І вас будуть виштовхувати з роботи там, де не ви не на місці, ви там копійки считаєте, ви там не заробляєте так, щоб відчувати безпеку. Вас виводять тут в імператрицю, яка наповнена, яка нікуди не біжить, яка знає собі ціну. Да. У вас тут розчарування, ви, у вас такий депресняк, у вас проблеми по фінансах можуть бути, в особистому житті, умовно, у вас діти є, ви переживаєте, як я буду там, умовно, без зарплати. Да, от клієнтка в мене в індивідуальній роботі, її виштовхують в її призначення, вона там не дуже включається в розвитку, включається, молодець, пропрацьовується, але прям все її відправили на роботі в вимушений відпуск, бо нема роботи. Тобто її виштовхують різними способами. Там спочатку сварки, якісь конфлікти були, вона ще, ще лишається, ще я мушу собі, каже, кубишку, і все вам роблять. І зараз її відправили в вимушений відпуск. Все роблять для того, щоб ви завершили і піти, пішли звідти, де вам не місце. Тут минуле ви маєте закрити, вам відкриваються нові дороги, але вам страшно туди йти. Да, ну це вимушений, да, ви тут проходите ієрофанта, урок, кармічний урок. Ваша задача – знайти себе, знайти своє місце під сонцем, як, як я кажу. Ви думаєте, мені не було Страшно йти з найму з двома дітьми і без житла. Ну, так складались обставини, да. У мене прям рушилося все одночасно. І у вас, може, така схожа історія. Тут хочу, щоб ви вийшли в свою творчість. Королева кубків, вона творить. Вона не, е, там, умовно, творити — це в кожного своє. Хтось класно манікюр робить, і це подобається. І це також творчість. Тобто у вас тут зараз розрушення, розрушається ваша стабільність, і вам це не дуже нравиться, ви панікуєте. Але королева кубків, тут, можливо, королева кубків, знаюча, Єрофант – це наставник, допоможе вам пройти у цю башню, у ці розрушення в своєму житті. Королева кубків – це та, яка вміє сострадати, яка може дати руку допомоги. Це прям тут наставник. Можливо, ви пішли вже до якогось наставника. Комусь треба звернути увагу, піти до якогось наставника, щоб вона допомогла вам пройти цю трансформацію, да, і щоб ви вийшли в свою звізду, в своє призначення. Вас підганяють у вашу місію. Отакий урок ви зараз трансформацію проходите. Комусь тут класно допоможе оця наставник. Наставник жінка. Так, хорошо. Добре, чому вас мозок саботує? Чому, е, чому так страшно? Чи не хочеться мінятись, чи не хочеться трансформації пройти? Чому саботує мозк? Чому ви боїтеся? Тому що стабільність. В когось стабільна сім'я була, да? В когось стабільна робота була, але там якийсь начальник, ну, такий жорсткий, в когось прям там, не знаю, умовно підписує документи про ваше звільнення. Тут ваше партнерство якесь на роботі завершується. А ви тут тримаєтесь за колектив, можливо, там не дуже м, такий колектив. Який колектив був? Ну, стабільний колектив. Хтось навіть тут і непогано заробляв. Ну, ви так думаєте, що ви е, хорошо заробляли. Ви можете набагато більше. Ви можете набагато більше. Ваша задача вийти в дев'ятку пентаклів, в своє призначення і в королеву пентаклів. Королева пентаклів ні на кого не працює, вона працює сама на себе. І ви зараз проходите такий етап очищення, перетрубації в своєму житті. Очищення, очищення від негативу. От ви в такому стані сидите, тому що, умовно, робота либо накрилась, либо накриється найближчим часом. Зверніть увагу на число дванадцять і десять. Когось двадцять два буде. От ви зараз саме проходите саме е, страх, що я втратила свою стабільність. І тут зіграє роль якийсь мужчина. Мужчина. Можливо, ви знайдете роботу після оцього, цієї башні, яка прийде, чи прийшла вже в життя ваше. Мужчина якийсь запропонує вам нову роботу. В когось хтось буде гуляти з собачками, бачимо, да? Рука дає, платить гроші, хлопчик гуляє з собачками. Можливо, хтось там умовно любить тварин і за все время ем, Хотів бути волонтером. Якщо у вас така мрія була, можете прям сміло туди йти. Тут якийсь мужчина запропонує вам роботу, або ви підете десь на роботу, і там буде мужчина-начальник, який буде любити дуже тварин. Да, тут прям за роботу не переживайте, вам дадуть роботу, е, кращу роботу, хтось на офіціанта може піде, як варіант. Тут роботу не переживайте, вам дадуть кращу, тому що отут, де ви зараз сидите, тут якийсь аб'юзер сидить. Да, вас закривають від цього розрушителя. Ну, бувають такі начальники, прям, да, он клієнтка одна казала, писала мені, каже, взагалі пристає до мене. Тобто вас виштовхують різними способами, щоб ви пішли звідти, тому що там ваше не місце. Тут прям ви трансформацію, але не переживайте. Ви тут маєте з гордо піднятою головою піти з цієї роботи, послать, кинути заявлення. Да, там різні приколи є в Тіктоці. Я звільняюсь, тому що ви долбойоби, я не можу більш вас працювати. Ну, в таку- в такому ракурсі. З легкістю, як ви настільки переживаєте з цими перемінами, настільки ви сама себе розрушаєте зсередини. Тому задача не панікувати, голову підняла, вдома поплакала, шукаємо роботу. Кому актуально шукати роботу, ви тут її знайдете. Да, прям у вас буде тут, можливо, дві пропозиції. У вас тут буде включатися страх, потягну, не потягну, блін, мене звільнили з роботи, що, що делать, що делать, куди біжать? Не переживайте, без хліба не лишитесь, гроші тут вам Вселенная дасть. Якщо у вас є дітки і ви сильно панікуєте, гроші будуть, гроші будуть, не, не панікуємо. Ви тут родовий сценарій проходите, родові програми. Колись були такі установки в наших предків, що прийшов на одну роботу і все, ти ніде там не гуляєш по установах, ти сидиш і клято сорок років працюєш на одному місці. І ти, бляха, заслужений ветеран труда. Нікому ці історії вже не цікаві, але тут родові програми, страхи оці родові вас тримають. Блін, як це я звільнюсь, піду на іншу роботу. Да, це прям якийсь страх вашого батька. Да, ваша задача йти в переміни, вони будуть вам на благо, вони по справедливості. І якщо ви не почуєте сьогоднішню підказку, то тут буде якась обман на роботі. Будьте обережні з документами, і це буде дуже швидко, дуже скоро ці події на, нахлинуть на вас. Умовно, ви думаєте, звільнятись вам чи не звільнятись, робота та вас розрушає, ви вже там погибаєте, але сидите через зарплату. Буде якась підстава з якимись документами, в когось сплетні на вас наведуть, в когось по грошах підставлять. Щоб цього не було, включаємо мозги. Включаємо мозги, тут якась лисиця за вашою спиною вас підставляє, щоб вас звільнили. І в когось може бути прям е, ситуація, Судова. Тому будьте обережні, включайте мозги, де ви і з ким ви там п'єте каву. Да, тут прям на стоп якась жриця тут за вашою спиною робить негарні справи, можливо, навіть якусь і порчу е, робить на вас. Вона вас звідти випирає. Ну, от в мене така історія була по дияволу, да. Вона ускоряє ваше звільнення, когось ви бісите на роботі, можливо, хтось метить на ваше місце. Тут є е, якась магунія на роботі, яка магічить, щоб вам там умовно врізали зарплату, їй додавали премію, щоб вона сіла в ваше крісло, бо ви, може, якась там начальниця, не знаю, главбух, може ви. Тут по дияволу вона ускоряє ваше звільнення. Її задача, вона виконавець. Вона виконавець, щоб виштовхати вас з того місця, де вам не потрібно бути. І когось вона через магічну атаку будить вас вашу силу. Це доленосна жінка, яка прийшла вас збудити від глибокого сну, щоб ви нарешті проснулися і вийшли в своє сонце. І колись в свій час я перепроживала таку історію, мені дуже було обідно, що за мною, за моєю спиною ті аля, хто грав друзів на роботі, мене підставляли, обговарювали, наговарювали на начальника. Я написала заяву, кинула і пішла з гордо піднятою головою. Після того я прийшла до своїх таро. Да, я ж там ще в одної начальниці аб'юзерші працювала, но такими виходками я прийшла в свою місію. Тому, коли я розпакувалась і стала розвиватись, я потім своїм ворогам подякувала за те, що вони мене пробудили від глибокого сну. Бо якби вони це не зробили таким чином і магічили теж на мене на роботі для того, щоб мене звільнили, якби цього вони не зробили, я б не знімала для вас розклади і не стала таким спеціалістом, яким стала. Тому ваша задача теж йти в свою творчість, своє призначення. Ми бачимо, яке гарне сонце, і будуть гарні новини. Вас ведуть в сонце. І навіть тоді, коли в нас рушиться в житті, ви маєте зрозуміти один закон. Це і це мені во благо. І таке теж я собі взяла за правило, почула в когось, не пам'ятаю, в кого, що все к деньгам, рушиться робота, к деньгам, щось там побила, к деньгам. От візьміть собі таке правило, все, все, що не рушиться, все, який піздець, там гроші згубила, ще щось, все к деньгам. Да, вас тут ведуть в іншу роботу. Хтось насмілиться, піде все-таки в творчість, хтось буде поєднувати ще з якоюсь стабільною роботою, умовно, щоб за комуналку заплатити, і все-таки розвивайте свою творчість, бо із тої роботи вас випруть, бо ви не на своєму місці. Да, стабільність буде ваша, супер, буде побєда, буде таке відчуття. Ну цей трындець ви маєте перепрожити, ніхто за вас його не, про, не перепроживе. І ставте крапку там, де ви хочете поставити на роботі, і тоді ви станете переможцем, ви виграєте эту жизнь, да, і з часом ви візьмете відповідальність за своє життя і взагалі вам тут не в наймі працювати. У вас період навчання, обучення, трансформацій. Да, да.
Тут вам відкривається нова дорога. Ваша задача — це взяти, побачити, побачити в цьому всьому трандіцу, що це для вас шанс, нове, новий колектив. Колектив там, умовно, якщо ви підете сама на себе працювати, колектив у вас буде геть інший, ваші клієнти будуть. Да? Страшно, да, страшно, але там, де страшно, запам'ятайте, там ваш ресурс. От ваша задача ці страхи пройти, пропрацюватися, і тоді ви будете, як ця дівчинка, да, на чому вона, на скейті. По всіх проблемах ви тільки будете вжух, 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 в сторону, все порішала, все, я, я, я погнала, я не маю часу там соплі розтирати. Ви маєте перепрожити оцей період трансформації, він болючий. Це ваша е, темна ніч душі, це вам во благо, для вашого росту, для вашої мудрості. А далі вам тут буде все легко вдаватися. В таких, в такій жопі я колись сиділа. І ви думаєте, в мене зараз легкі трансформації? В мене тут вже інші е, <laughs> трансформації на такому рівні, що коли в мене жорстка трансформація, якась мене вивертає наізнанку всю. Тобто, коли ми на духовному розвитку піднімаємося на рівнях, у нас там теж інші пласти трансформації піднімаються. Тобто я вже проходжу десь такі трансформації, де там початківець не пройде. Тобто на кожному рівні є свої уроки. І у вас тут розпакується ваша сила, сила вас пробуджується. Ваша задача перестати воювати з цими своїми ворогами, поставити на цих битвах магічних, в тому числі, піти від них, а сфокусуватись на собі, закрити у ці війні, я комусь щось докажу, я буду права. Ні, ваша задача іти розпаковувати свою силу, прям дві карти, працювати над собою, відпустити цей весь тріндець і йти в обнулення, в обнулення. От ваша задача. Тому я бажаю всім легких трансформацій. Все це по справедливості вам на благо. Вас поступово взращують, щоб ви прийшли на свою дорогу. І коли ви ступаєте на своє призначення, на свою дорогу, тоді у вас все легко виходить. І по грошах тут буде у вас поступове збільшення, і у вас буде, будете ви працювати, не будете ви без грошей. Тут я не побачила ніяких карт попередження, що ви в повній жопі без грошей. Гроші будуть, не в тій кількості, які хочете, на Канари завтра не полетите, але тут вас без грошей не лишать. Коли людина йде в духовність, повірте, обставини складуться так, що вам підвернуться якісь заробітки. Сама основна задача ваша – перепрожити страх, перестати літати в ілюзіях і перестати спілкуватися з токсичними людьми, колегами, закрити це спілкування. Ваша задача зараз включати мозги і критичне мислення. І коли ви це все візьмете до уваги, у вас все вийде. Ваша душа знала, що буде проходити такий досвід, і я в вас вірю, ви це пройдете. І це ми переживемо. Пишіть в коментарях, на якій стадії трансформації зараз ви.